Завжди показую тільки новинки. Цікаві новинки і за невеликі гроші. Е, ось така у нас лазерна рулетка. Далекомір. Дуже цікавий він тим, що е, в нас, виходить, от стандартні рулетки тільки били е, ну, в одну сторону, виходить. Ось у нас. І звідси луч бив, і все стандартно. Тобто це також бюджетна, цікава рулетка Хілда, я на неї робив відеоогляди, дуже багато функцій, цифровий нахил. Все. Просто для порівняння її взяв, щоб показати порівняно з цією. Що в цій змінили? Бачите, спереді також є, що світить луч, і ззаді також є. Тобто ми собі можемо вже відміряти. Получається, стати серед комнати і зразу собі відміряти одну і другу сторону, і воно вам покаже, зразу до кучі зб'є. Або також ми можемо собі вверх, от потолок треба собі, прийшов собі, не треба там присідати, підскакувати, щось робити. Став собі тільки, нажав, да й все. Як воно все працює, дивіться, показую. Увімкнули, взяли. Також функції є цифровий кут нахилу. Бачите, там зверху в лівому кутку показано. Зараз включена функція, що міряє одночасно звідти і звідти. Нажали кнопочку, світить, вам не буде видно, ось світить нижній і світить верхній луч. Все, ми нажимаємо собі кнопочку, і воно нам все відміряло. От зразу цілу висоту показало. Також треба, потрібно нам знайти ось цю довжину. Взяли, зразу нам, бачите, дисплей все перевернувся на бік, щоб було зручно, і нажали також кнопочку, все. І знову відміряло. Дуже цікава функція, не треба ні рачкувати, ні бігати, нічого. Взяв собі, да і все. Функціонал дуже великий в цієї рулетки. Дивіться, значить, в нас тут ще вмонтовані акумулятори. Получається, тут стоїть акумулятор, зарядне потрібно Type-C. Тут я зараз покажу вам комплектацію, що йде в комплекті. В цій дешевій рулетці ця до ста метрів, якщо не помиляюсь, а, до ста двадцяти теж. Ця Хілда, бо вони є сто метрові і сто двадцять метрові. Ось ця в нас також сто двадцять метрів. Я вам скажу, на свою ціну вона варта своєї ціни. І не набагато вона дорогша за Хілду. Ну, трошки дорогша, але не набагато. І що можу сказати? Тут йде три міні-пальчика, які постійно треба міняти. Ну, звичайно, там собі можна дюрасельки купити, буде надовше вистачати. Але тут собі просто взяли, підзарядили і все, і спокій. Або при потребі взяли собі повербанк, вчепили, ну, якби підзарядити, коли немає так е, можливості де зарядити, потрібно вже працювати. Значить, функції є в нас тут також, е, щоб шукати куби, квадрати. Зараз вам все покажу. Ось. Нажав функцію шукати квадратуру. Засвітився у нас квадрат. Нажимаємо ще раз кнопочку. Засвітився куб. Міряти кубатуру. І далі площі трикутника міряти. Зразу показує, яку сторону, сторону вам потрібно міряти. Не знаю, чи так буде видно.
Ну, попробую вам показати. Ось там моргає. Дальше, дальше яка в нас ще? Ще якась, бачите, ще якась площа трикутника ще одного є. Тобто ми тут, ну, функцій дуже багато порівняно. Ось бачите, є щось такий трикутник, я вам зближу даже, щоб ви собі подивилися. Зверху, ось тут зверху все показано. Тобто функціонал. І це звичайна, звичайна довжина. Зараз ми... Що тут саме основне? Не попутати, як ви правильно будете відміряти. Ось дивіться, тут в нас ось ця кнопка перемикає, чи потрібно з цієї сторони міряти, чи з цієї сторони міряти. Тобто ми нажимаємо, і воно нам перемикає. Також перемикає або знизу буде від, відміряти, або зверху буде відміряти. Це не плутайте, отут малюночок у вас є, і на малюночку все написано, зразу намальовано виходить. Ви собі нажали, ось бачите, кожне положення, яке ви нажимаєте, воно собі все міняє. Ой, не цю кнопочку нажимав, ось цю нам потрібно нажимати. Ось бачите? І воно нам міняє положення. Зараз я перемкну на звичайний режим. Ось такий. І перемикаємо. От зараз зверху буде міряти починати. Тепер знизу міряє. Тепер зверху донизу міряє. Ось це все перш. Дивитеся, цією кнопочкою налаштували, що вам потрібно. І тоді перемикаєте далі куби, квадрати та все. Не попутати, бо неправильно поміряєте. Зараз ми розглянемо, що в комплекті в нас входить. Ось цієї цікавої рулеточки. Тут плівочка. Комплект стандартний, невеликий, звичайний такий чохол на неї. І що у нас, що у нас тут ще? Угу. Для зарядки кабель ось такий маленький Type-C. Ремішок. Куди він кріпиться у нас тут? Десь має кріпитися. А, є. Ось сюди кріпиться. І книжечка. Книжечка така досить, я вам скажу, немаленька, бачите? В Хілди менша, набагато тоньша. Тобто тут потрібно для початку перед роботою посидіти трошки, погратися, розібратися нею, бо дуже розумна. І от потрібно вам якийсь кут знайти. Ви собі берете нахил, ставите, і воно вам зразу показує, скільки градусів ви нахилили. Тобто вона зразу може використовуватись як кутомір, так як рулетка, ну і як рівень навіть можна використати, поставити собі, знайти якийсь там певний рівень. Дуже цікавий варіант. Ціна хороша на такі рулетки. Так що можете розглядати собі. До ста двадцяти метрів, ось ця моделька до ста двадцяти метрів б'є, але я вам скажу, в день ви на таку відстань не відіб'єте ні однією, ні другою. Ось таке я пробував ввечері.
Ну, сто метрів, можливо, воно і далі, там я це я не міряв, ну далеко, дуже далеко можна відстрелити, все воно показує, тільки це можна ввечері, коли темно. Що однією, що другою. А так собі, ну, звичайні приміщення, кімнатки, я думаю, спокійно можна нею опрацьовувати все. Ось такий огляд на таку рулетку. Якщо цікавлять такі варіанти, можете звертатися до мене, якщо комусь потрібно. Або можете шукати в інших продавців. Досить цікавий варіант і недорогий. Кому цікаве відео, ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал. Дуже багато цікавого ще буде. Цікавих новинок і цікавого інструменту. Також є великий вибір лазерних рівнів. Пишіть в коментарях, всім допоможу підібрати. І сервіс по обслуговуванню, по ремонту лазерних рівнів також все у мене. Всім до зустрічі, пока.